Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Повернулася з роботи до свого господарства. Погляньте, зразу біжуть мене зустрічати мої красиві, неймовірні, розкішні і надзвичайно ручні курочки, фаверольки. Ну, звісно, я не приходжу до них з порожніми руками. Сьогодні не виняток, і ось тут приготувала для них ось такі чудові смаколики, яблучка. До речі, вони кисленькі. І в кого птиця дотепер клюється, і ви не можете ніяк з цим поборотися, засипте їх просто яблуками. Ось настільки нехай вони наїдяться їх. Тут, по-перше, дуже багато заліза, і в мене вже є відео на каналі, чому саме корисний такий продукт, як яблуко для птиці. Ось. Я його обов'язково вам залишу посилання в описі під цим відео. Ви переходьте, дивіться, чим корисні яблучка, чим корисні бурячки, морква і тому подібне. Ось, ну, я підготувала для своїх красотуль ось таку смакоту. Дивіться, як вони всі поприходили, чекають. Аж, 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 аж. Ось так я їм кидаю. Оп. І вони усі бігають. Це, по-перше, вечірня їм зарядка. Ось. Давайте трошки тако до них зайдемо. Оп. Дивіться, що тут твориться. Вони як діти. Одним дала, то не можеш іншим не дати, бо інакше будуть ображатися. О. Тоже індичкам кидаємо. Нехай їдять. До речі, що стосується пухових курочок, то вони взагалі на яблука рівно дихають і навіть до них не підходять. Можливо, того, що в них є травичка, не знаю. Ох, в мене є ще одна любителька яблук. Ну, що таке? На, оп, вдарилась. На. Угу. <laughs> Отака. Що таке? О. Плюнула. Ще інше тобі дати, на? О, так. Хрясь, хрясь, хрясь і яблучко з'їла. Живе вона поруч тут з курочками, тут у нас така лінія, можна це так назвати. Господарська. Так, і ще в нас тут є. Гай, гай, на ти ще, на ти.
Ось такі вечірні в нас смаколики. Нате ще. Нічого я їх не товчу, нічого я їх не натираю і нічого я їх ні з чим не замішую. Тому що, по-перше, кури мають чим зайнятися. Вони поки то яблуко розклюють, поки вони його розпробують. Но якщо ви ніколи їм яблук не давали, а зараз якраз сезон цих яблук, то бажано їх якби трошечки наступити, щоб вони зрозуміли, що це є і що це є за смакота. Ну, а ці ади схоплять у клюві бігають одні за одним. Зато рух який, рух, рух, рух. Грають доганялки. О, там уже одне яблучко розклювали, а тут не розклювали. І вже що роблять? Товчуться над одним яблучком. Ось таке яблучко. Наступаємо. І гоп-гоп. О! Тепер воно їм смакує більше. Бачите ви? Фокус. Фокус-покус, труляля, як кажуть мої діти. Ай, давайте ще. О. Ще є яблучко. О. Нат. Отак. Ну, тепер воно їм цікавіше. Ага. Беріть ще. Ось такі, бачите? Чудеса. Лінтяї. Страшні лінюхи. У зимовий період можна взагалі ці яблучка вішати або качанчики капусти вішати в курнику і таким чином ви збільшите яйценоскість для своєї птиці, так як вона не може гуляти, бо сидить закрита в сараї. Ну, а в літній період також це дуже корисно, тому що вони у даний момент, хто проживає в місті, то так само немає можливості, де їх дуже вигулювати. О, такі тверді яблучка, якісь зеленуваті. О! Та й такі то справи. Так, ще одні у мене залишилися курочки, яким я яблучка не кинула. Це ось там. Що, дівчатка, вам смакує? Смакує. Красота. О, ці далі бігають.
Ну і <laughs> комедія. А де? Що витворяють? Бачите? Сидять в закритому просторі, а так трошечки порухаються. Для індиків це взагалі не потрібна річ, якщо бути відвертими. Для них достатньо комбікорму, але воно їм і не шкодить. Хай буде. Що, в тебе вкрали? Ну, як просять. А ті далі бігають обіз'янки. Оп. Яблуко, яблука бігають. Так. І ще йдемо тим дальнім курочкам. Так, всі чудо птиці наші. Вже наче нічого. Оп. Оп. Та ви то не їсте, що? Ви ніби теж біжите. Що тут наші курчатка говорять нам? Шинка, хмаринка і наш забіяка. Ну, ніби так нічого, ми його трошечки привчили вже до себе. Ходжу я до нього тут дуже-дуже часто. І він поки що більше на мене не нападав. Піддобрились, підкормились. Все зробили так, як має бути. Будемо зараз бачити. Тому що одне діло, коли я просто заходжу, а друге діло, коли я сідаю знімати відео. Він от тоді отак боком-боком. О, кво-ква-кво, кво-ква-кво, ква-ква-ква. Цікаво, чи знесли яйця. Так, що у нас тут? 4 яйця, як було, так і є. І одна курочка любить сидіти у гнізді. В общем, спати. Це мені не подобається. Але що я зроблю? Щось треба придумати, не знаю. Ідеї ніякі не приходять в голову. Може, у вас є якісь ідеї? То ви мені підскажіть, що зробити, щоб курочка не залізала у гніздо. Бо курьошки, насолоди поки що з вами немає. Поки що лише одні проблеми вирішуємо. Ну нічого, зато не скучно з вами. Ось, і ці курочки також, вони вже тут подальше, вони вже постарші і самостійно розкльовують усі яблука і нічого. Півники, до речі, вже з цього стада, вони вивелися, їм 3,5 місяці, 1 квітня, а сьогодні 23 липня, то вони вже кукарікають. Дуже смішно і дуже таким хрипким голосом. Ось. <laughs> Але насправді о, це цей артист співає наш.
Оцей півник. А ці півники теж один співає. Ось він, до речі, їсть яблучко. Ось такі то справи. Що там наших індичат ще продовжують бігати? Отако собі хрясь-хрясь. Та й усе. В общем, вечірній обхід зробили. Всім вам бажаю гарної, спокійної ночі. Дякуємо Збройним силам України і теж бажаємо їм витримки, здоров'я та не падати духом. Бажаю вашій птиці здоров'я, щоб ви могли тільки тішитися нею і насолоджуватися своєю працею. І вам бажаю міцного, міцного здоров'я і безмежного терпіння. До нових зустрічей!